Тайсон Ф'юрі проти Френсіса Нганну. Битва за статус найжахливішого хлопця на планеті нарешті відбулася. І все завершилося зовсім не так, як ви очікували. Лайк на підтримку і погнали дивитися. Ф'юрі почав відразу ж з активного випаду. Ніякої тобі пристрілки. Нганну з першої хвилини відчутно поступався супернику у швидкості, але будемо чесними, це навряд мало би бути його чеснотою в цьому бою. Також відзначу дуже широко розставлені руки Френсіса, виглядало не по-боксерському. Активно розпочавши, Ф'юрі трохи зменшив свій запал, хоча по швидкостях здавалося, що якби циган хотів, міг би швиденько впоратися із Нганну. Чемпіон WBC робив рідкі випади, але вони були доволі точними. Для всіх охочих поставити на бокс та інші спортивні події радимо наших партнерів Favbet. Робіть ставки за посиланням у закріпленому коментарі з українською бетінговою компанією та ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Однак нагадую, що це розвага, а не заробіток. В одному зі зближень Тайсон пропустив дійсно сильний удар, що залишив відбиток прямо на лобі. Нганну полював за противником у спробі вицілити свій удар. Тайсон грався, клінчував і рідко вистрілював сам. Треба визнати, що в кількох моментах Тайсон реально відчув потужність екс-чемпіона UFC. Однак не полишало відчуття, чи то циган грається, чи то не дуже й готовий до бою. Доволі багато він давав робити дебютанту. У третьому раунді боксер пішов в атаку і пропустив ближній хук. Циганський король опинився на дупі. Це нокдаун. Найбільш сенсаційний момент року в боксі. Ф'юрі геть неефективно зустрічав суперника, що дозволяло Нганну влучати. До п'ятого раунду циган пропустив чимало плюх від екс-чемпіона UFC, але і Френсіс ставав усе важчим. Тайсон продовжував лише зрідка контратакувати з акцентом. Більшість же часу Френсіс аж ніяк не виглядав хлопчиком для биття. Боєць ММА здавався незручним для Тайсона. Однак що робив Ф'юрі? Він наче не під'їхав на цей бій. Слід на лобі, підбиті очі і якась тяганина замість нормальних ударів. Це точно чемпіон світу з боксу у хевівейті. Нганну занадто сильно потріпав фуру, а кров уже виднілася на циганському обличчі. Усе це дуже нагадувало сенсацію. Френсіс виглядав краще, ніж багато хто очікував. Врешті все дійшло до повної дистанції 10 раундів. Рішення суддів. 95-94 Нганну, 96-93 Ф'юрі і 95-94 Тайсон Ф'юрі забирає перемогу роздільним рішенням. Попереду має бути бій за абсолюта між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Відкинувши емоції, який ваш прогноз на цей мегафайт? Пишіть у коментах і до зустрічі!